Цієї весни у Хмельницькій тергромаді сталося декілька ДТП за участі неповнолітніх на мотоциклах. В Україні сідати за кермо можна із 16 років. Із якого віку, на думку містян, варто надавати дозвіл на керування категоріями А та А1?
Треба, мабуть, чуть пізніше. Ну, може, ближче до 25-24 років. Хоча це теж ще емоційні молоді люди. Хоча б трошечки якось, ну, щоб людина, ну, могла керувати собою, була уважна, була спокійна. Я особисто вчора була свідком, як збили, ну, хлопчину, який їхав на мотоциклі. Ну, це страшно. Я думаю, що пізніше.
Все більше залежить від самої людини. Особисто я, скажімо так, керував ще, ну, фактично з 12 років і до цього активно водив і не бачив ніякої в цьому проблеми. Але є люди, скажімо так, з низьким рівнем відповідальності і, скажімо так, їм навіть в дорослому віці не рекомендовано сідати за кермо.
Ну, я думаю, нічого не треба змінювати. 16 років, можливо, 17, десь, ну, на один рік більше.
А як тоді, на вашу думку, вирішити це питання з такою кількістю ДТП за участі до 18 років?
Я думаю, більше слідкувати за наявністю водійських прав в мотоциклістів.
З 16 років.
Чому?
Не знаю, просто.
Ну, в 16 це вже достатній вік, аби кермувати мотоциклом?
Ну, напевно, так.
Ну, 16 років, напевно.
Ну, цього віку достатньо, так?
Ну, думаю, так. Да. Можна з 14. З 14 років, в принципі, норм.
16, я думаю, що вже вроді адекватні мають бути, якщо там невелика кубатура мотоцикла.